Як стати мудрим. Прийшов один чоловік до мудреця і запитує: як мені стати мудрим? Мудрець відповів: вийди за двері і постій з того боку. Здивувався чоловік, але зробив, як йому веліли. Вийшов з дому і встав зовні. А в цей час якраз йшов проливний дощ, такий сильний, що бідолаха повністю промок. Через півгодини він не витримав і повернувся. Я постояв зовні, і що з того? Питає він мудреця. Хіба від цього щось змінилось? Коли ти стояв під проливним дощем, може, тобі щось відкрилося? Спитав старець. Що мені могло відкритись? Обурився чоловік. Я вимокнув під дощем до нитки і почував себе останнім дурнем. Ти зробив важливе відкриття, сказав мудрець. Якщо людина визнає, що вона дурна, значить, початок покладений. Це і є початок мудрості.